У Курській області знову палає. Там російська П П О пропустила вісімнадцять невідомих добрих дронів.
Во-первых, это, конечно, наносит вред. И это создает дополнительную угрозу. Во-вторых, мы, конечно, сможем отражать эти атаки.
Ці дрони влаштували бавовну у військовому таборі біля аеродрому Халіно. Джерела в С Б У підтверджують, що саме Служба безпеки вночі організувала бавовну в польовому таборі росіян біля села Постоялі Двори. Тут, неподалік від військового аеродрому Халіно, розміщувались до трьох тисяч російських військових та близько вісімдесяти одиниць військової техніки. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється, але очевидно, що враження було потужним. Зафіксовано щонайменше вісімнадцять влучань дронів по табору. Усю ніч росіяни з навколишніх сіл обговорювали звуки вибухів. Хоча дуже дивно, як вони могли їх чути, адже російська пропаганда відрапортувала, що П П О збила всі безпілотники і що скрізь без втрат. Ну, як завжди.
По раз говорили про ті чи інші види озброєнь з приводу того, які вони можуть, які вони можуть, ну, не те, щоб вклад, зміни внести в ході бойових дій. І от тепер атакамси застосувала Україна. Результат ми всі знаємо. Що це і як повпливає? Бо багато хто з військових експертів, зокрема і від наших союзників, зазначають, що дійсно це може внести кардинальні зміни щодо ходу подій на передовій, і для України це значне посилення.
Так, звичайно, може внести кардинальні зміни, але є один дуже серйозний нюанс. Кількість, підкреслюю, кількість, та одна ракета чи дві, котрі прилетіли по окремо взятих аеродромах, це прекрасно. Винищено дев'ять одиниць техніки, це також дуже добре. Завдано серйозної фінансової шкоди, бо гелікоптери коштують від п'ятнадцяти до двадцяти мільйонів доларів. Постраждав особовий склад, особливо обслуговування їх доволі важко навчати. Будуть змушені перенести армійську авіацію до себе вглиб на територію, а це, відповідно, навантаження і на пілотів, і на персонал, і на самі двигуни, і механізми. Але приведу конкретний історичний приклад. Американці у дві тисячі третьому році проти армії Саддама застосували за півтори місяці поза шістсот ракет «Атакамс». Були дні, коли за добу відстрілювалося від двадцяти до ста одиниць. Це при тому, що Ірак не співмірний навіть тодішній із нашим ворогом. От де філософія успіху. Дуже добре, хороший крок уперед. Сподіваюся, він буде розвиватися. Але щоб по-справжньому поміняти логіку війни цими ракетами, треба кілька сотень, а бажано за добру тисячу. Отоді дійсно масовані відстріли, особливо удари по Кримському мосту. Ми вже чітко розуміємо, що зараз була застосована модифікація М тридцять дев'ять, це касетний боєприпас, його Його дальність завдання удару сто шістдесят п'ять кілометрів, а щоб знести кримське місце, треба кілька десятків одномоментних ракетних залпів на відстань до трьохсот кілометрів. Дуже хороший крок уперед, сподіваюся, він буде розвинутий. Але на цю хвилину не треба піднімати планку очікувань, що все зміниться завтра.
Так, хтось писав просто про дюжину, а це дванадцять поки що, да, хотілося б сотню. Ну,
Ну, нібито двадцять там пишуть, дванадцять чи двадцять, це... це...
дюжина – це дванадцять, просто багато хто плутає. А, менше з тим, але з іншого боку, ми ж не дізнаємось правди ніколи. Є інформація, яка має бути абсолютно закритою. Можливо, і ми зовсім іншою кількістю володіємо.
З, з іншого боку, пане Петре, от публікують пабліки карту в того, як можуть вражати та атакамси по території Росії. Це справді, ну, виглядає приємно для українського ока, треба сказати. Ну, тобто це має і певний психологічний ефект, і не тільки психологічний ефект, але і вочевидь вони можуть відтягувати там склади техніки, штаби там і так далі. От які наслідки ви прогнозуєте оцих потенційних, скажімо так, ударів? Нехай там дюжина чи двадцять цих ракет у нас є, але ж ми можемо тепер ними вразити. То як будуть діяти росіяни? Бо ми бачимо, що навіть Путін реагував на передачу Атакамс, коментував, казав, що там, мовляв, не впливає ні трохи. Ну, коли він каже, що не впливає, то це означає, що якраз впливає.
Забув якраз про орє... пощолкаємо, як орехи, та, пам'ятаєш, про Хаймарси.
Ага.
Петре, будь ласка.
Ну, знову ж таки, я буду, я буду дуже чесним із глядачем. Та давайте критично дивитися на ситуацію, а не вдаватися в ті емоції, які навіть дуже позитивні, нам дуже потрібні. Ми, українці, унікальні, в нас гойдалки емоційні, у нас або зрада в один бік, або в перемога в інший. А тримати холодну голову і триматися то, що римляни називали ауреа медіокрита, золотої середини, ми ще досі лишень перебуваємо у стані навчання. Підкреслю свою тверду експертну позицію. двадцять ракет – це добре, будуть подібні удари по подібних об'єктах, але ходу війни не міняють. Це чесна і відкрита позиція. Сотні ракет міняють на сто відсотків. Що росіяни будуть зараз робити? Накачувати свою пропаганду. Що, мовляв, немає ніякої вундерваффе, те, що українці зробили, ну, зробили, ну, то що з того, але ми ще маємо е, якусь певну силу. І от зараз вони задекларували, що будуть піднімати міг тридцять перші К у повітрі і, і патрулювати Чорне море. Це, направду, психологічний ефект, він такий цікавий і приємний для нас, підкреслюю, приємний, але нічого немає із жорсткими математичними розрахунками. Війна – це математика, підкреслюю, математика, не інакше.
Петре, Авдіївка, звісно ж, ми стежимо, зокрема, про селище Красногорівка, Deep State. Я думаю, всі знають, що таке мапа Deep State, але з іншого боку вони публікували супутникові знімки, що Російська Федерація як доказ того, що несе великі втрати на цьому напрямку, тільки поблизу Красногорівки понад шістдесят одиниць броньованої техніки рашисти втратили. А в Deep State зазначають, що про кількість живої сили, втраченої Російською Федерацією, вони навіть бояться рахувати, тому що лік може йти на сотні, ба навіть сотні, ба навіть тисячі. Ніхто цих <clears throat> окупантів загиблих не е, забирає. З іншого боку, пан Барабаш, начальник військової адміністрації Віталій Барабаш, каже, що військові готуються до такої хвильової атаки постійно на Авдіївку. Чому взялись за це українське місто?
На мій погляд, цілком логічно і питання у політичній площині, а не воєнній. Путін виходить на вибори, йому потрібні якісь результати. Вони усвідомлюють, що стратегічної цілі ліквідації української державності вони не досягають і у цьому історичному проміжку не досягнуть.
Угу.
Їм треба виходити з цієї геополітичної пастки. Вони мислять направді дуже раціонально з точки зору власного імперіалізму. Потрібно вийти з війни на власних позиціях і перебудувати логіку пропаганди, що, мовляв, з самого початку так все задумовувалося: вдарити Київ, вдарити Херсонщину, Миколаївщину, а потім забрати Донецьку і Луганську область і кинути біку м'яч українців, що, мовляв, ми С В О закінчили, українці не хочуть закінчення війни. Тобто висновок такий: в них є наказ виходити на адміністративні кордони Луганщини і Донеччини. І це для нас дуже нехороший сценарій. Ми не можемо допустити цього, щоб це сталося. Бо, на жаль, у світі знайдуться політичні сили і політичні еліти. Якби раптом вони взяли ці дві області, то Путін буде шукати ключів до їхніх сердець, що, от, мовляв, треба призупиняти цю війну. Це фундаментальний момент. Авдіївка тримається, а Бахмут має рухатися до оперативного оточення. Це взаємозв'язані дві дихотомії. На цю хвилину із жорсткого, знову ж таки, математичного аналізу зараз п'ятдесят на п'ятдесят. Не касуємо їхній колосальний людський потенціал. А в частині шести днів боїв, бо саме за шість днів було зручно проводити підрахунки, то не втратили за людським потенціалом повноцінну кадрову дивізію, це поза дванадцять тисяч людей, якщо за танками це чотири батальйони, за бойовими броньованими машинами два з половиною механізовані полки, а за артилерією дві з половиною бригади. Це щось безпрецедентне. Однак знову нагадую, Бахмут взятий піхотою. І от цього м'яса у них багато.